Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні я до тебе із масою новин. Записайся смачненьким, а ми починаємо. Почнемо з першої новини. Це те, що в цю п'ятницю, 29 листопада, розробники планують включити потрійний X2. Прадавні войдики і сакральчики буде X2 протягом 72 годин. Поки що ніякої інформації на рахунок того, чи буде додатково якийсь X10 або прогресивний шанс, поки що цієї інформації немає. Але, друзі, вже в цю п'ятницю потрійний X2 одночасно на прадавні войдики і сакральчики. Відповідно, в п'ятницю буде стрімчик і всіх запрошую. А зараз, друзі, основна новина. Я надіюсь, ви вже бачили, що у нас скоро має появитися новий клановий бос, новий міфічний герой і так далі і тому подібне. Так що розробники поділилися із нами новим відосиком. Зараз будемо разом його дивитися. Він на англійській мові, я буду читати субтитри автоматичні, для того, щоб ми разом із вами розібрались, що ж там в ньому буде сказано. Давайте ми почнемо дивитися. Погнали, друзі. Погнали, друзі. Так, тут нам розказують, що повернення легендарної серії, про те, що буде далі у рейді. Так, тут нам розказують про реліквії. Про реліквії. Новий рівень кастомізації вашого героя. І про сезон Live Arena. Що це означає сезон Live Arena Season? Це те, що, ймовірно, Live Arena буде протягом якогось періоду, наприклад, 2-3 місяці, далі буде скидатися повністю прогрес з нуля і знову будемо рости. Тобто мастодонти будуть розважатися в середині і на початку також. Йдемо далі. Так. Новий клановий бос. Новий чемпіон, так. І про нового кланового боса. Про нового кланового боса, але нам тут кажуть, що не будемо спойлерити і розкажемо, що буде спершу. І перша велика функція, яку ми сьогодні демонструємо, це реліквії. Ці потужні нові ресурси дають вам Шалену кількість нових параметрів налаштування відповідно до того, як ви граєте в рейді. Вони можуть підвищити вашу статистику чемпіонів та надати здібностям нові переваги, подібні до пасивних навичок. Наприклад, реліквія може надати чемпіону екстрене лікування щоразу, коли його здоров'я падає нижче 50%. Це може підвищити ефективність їхніх навичок, маніпулювання лічильником шкали ходу, може дозволити чемпіонам розміщувати нові та унікальні звуки бафів. Чомусь тут так переклало, я думаю, що це помилка субтитрів. Кожна реліквія, тобто, що ми будемо тут в двох словах? Ми зможемо отримувати реліквії. Реліквії, як ми бачимо, також розділяються по типу ось міфічний, чотирьохзірковий. Тобто реліквії — це, можна сказати, нові артефакти, які будуть в окремому слоті. Так? І ми бачимо, що є міфічний чотирьохзірковий, відповідно буде епічний, рідкісний, легендарний від 1 до 6 зірок. І кількість зірочок буде відповідати за кількість ось цих камінчиків, які ми зможемо вставляти в цю реліквію. Ось ми бачимо, так, вони по формі бувають різних форм, трикутні, квадратні, круглі. І кожна має, ну, талісманчики такі будемо вставляти. Так, тільки що нам показали, ось тут ми бачимо, є рідкісний, є епічний, легендарних, внизу легендарний є, і по кількості зірочок буде також різним. Йдемо далі. Драгоцінні каміння працюватимуть разом, тож ви зможете змішувати та поєднувати їх, щоб створити індивідуальні комбінації чемпіонів, які відповідають вашому стилю гри. Ми хочемо, щоб реліквії відкрили двері для чудової нової команди або комбінації, які можуть впоратись із найскладнішими викликами Телерії. Так, працюватимуть як реліквії, так і дорогоцінні камені бувають різних типів. Так, легендарні, міфічні і так далі і тому подібне. Ось. Камінчики різних форм. Нам показують, які є форми, і в кожній реліквії є свої слоти, куди ми можемо поставити тільки камінець певної форми.
Ось ми бачимо внизу. Так, ось тут, наприклад, два квадратних і два круглих можемо поставити. Тут трикутник, два круглих. Тут два квадрати, два ромбики, так, і два круглих. Тобто в кожну реліквію ми зможемо поставити тільки певні камінці. І тут також, що ми зможемо за якийсь новий матеріал піднімати його до 12 рівня. Поки що тут пише, що 12 рівень. І ось ця, наприклад, реліквія нам дає опір, дає здоров'я і дає захист. Ну, тобто додаткові артефакти ми будемо одягати на наших героїв. Так, по-простому. Ось тут що бачимо? 62 опору і трішки більше, ніж 1500 здоров'я. Ні, є ще змога підсилювати до 15 рівня. Так, як їх будуть розказувати, як їх будемо отримати, а ми зможемо їх отримувати в кузні. Матеріали для крафта будуть доступні за лайв-арену в клановому магазині та інших частинах гри. Кожен матеріал для крафта реліквій належить... Що там нам далі? Належить до певної рідкості, рідкісний, епічний, легендарний і міфічний. І що ми будемо більше наклацувати, то буде шанс підростати. Ось тут вибрано повністю рідкісні, 4 рідкісних ось цих матеріала, і шанс, бачимо, 84, що випаде рідкісний, епічний, легендарний і міфічний. Ймовірно, що міфічні ось ці очка буде отримати саме важче. Тут різні комбінації, вони показують, що вони поставили ось 3 рідкісних, один легендарний, і шанси вже змінилися, так? Міфічний, то шанс знову змінився. Тобто, чим більше міфічних, тим більше шанс на міфіка. Так, але ще ось тут щось є, бачимо тип. Тип. Слідкуйте за спеціальним посібником. Ну, одним словом, вони пізніше розкажуть, що є. Далі. Далі, далі, далі. Зараз будуть розповідати нам за лайв-арену. Так, УКВ-2 засвітився в відосику. Так, Лунсар. Ану, друзі, чекніть, чи є в УКВ-2 такий гравець Лунсар. Можливо, це він розробник? Ага. Ану, напишіть в коментарях, як ви думаєте, бо ж бачимо, да, УКВ-2.
Тут нам розповідають за що, хоча ми збільшуємо кількість балів, яку ви отримаєте за перемогу на срібному рівні, і зменшуємо штраф за бездіяльність лише до 1 бала в день. Коли ви досягаєте золотого рівня, хоча це все, що ви маєте вищої ліги та не можете випасти знову через зміну в прямому ефірі. Золотий рівень арени стає сезонною лігою. Все ще будуть регулярні нагороди, як от два нові набори змінного спорядження та матеріали для створення реліквій. Наразі незначні, але ви можете очікувати більш детальне оновлення з основними моментами в майбутньому, коли будемо готові випустити цю функцію, ми поговоримо. Коротше, нам сказали, що будуть бої на лайв-арені сезонні. Один сезон закінчився, рейтинг, ймовірно, повністю скинувся, або повністю, або, наприклад, якщо ви в золоті, так, в голді, то вас скидає на 0 в голду, в сріблі на 0 в срібло, і ви знову ж таки набираєте. Бо, ну, це було би логічно. Далі нам будуть розказувати про оновлення якості життя, і ми надаємо пріоритет відгукам від спільноти. Дуже прошу, щоб надати декілька речей, які допоможуть вам заощадити час в рейді. Перша функція, над якою ми працюємо, фонові багаторазові битви, у яких так багато роботи під час рейду. Ми надаємо вам можливість запускати мультибитви у фоновому режимі. Під час рейду ви будете звільнятися, щоб сортувати свої артефакти, випробовуйте нові комбінації спорядження, та-та-та, та-та-та, та-та-та. Тобто будуть фонові мультибої, і це дуже круто. Також ми працюємо над увімкненням суперрейдів в кампанії, і уявіть собі, що ви працюєте на рівні 1, 2, 3 кошмару в фоновому режимі з увімкненими суперрейдами, поки готують ваші артефакти. Короче, пацани, будуть мультибої в фоновому режимі. І з того, що я тут зрозумів, бо не особливо тут вчитувався, ми зможемо декілька одночасно ставити. Тобто зайшли, поставили, відбивається кампанія, б'ється вежа і так далі і тому подібне. Це вже цікаво, це скоротить час перебування в грі для дейліків. Готуємо ваші артефакти. Так.
Ми наполегливо працюємо над тим, щоб забезпечити миттєві битви з гідрою. Come on, розробники! Come on! Цікаво, як це буде працювати. Цікаво, як це буде і коли це буде працювати. Хо-хо-хо! Але слідкуйте за новинами, ми поділимося чимось, як тільки зможемо. І це все, як тільки зможемо. І це не все. Ми також маємо переробку ринкових покращень для оновлення спорядження та продажу автобоїв. І зараз ми переходимо до кінцевого моменту, а саме зараз будуть нам розказувати про нового боса. Так. Кайра Химера, або просто це третій клановий бос, і це лігво небезпечніше місце для героїв ПВЕ, які вирушають на пошуки скарбів. Перш за все, це не схоже на бої з стандартним клановим босом або з гідрою. Насправді це дуже сильний бос. Художники та модельєри не пошкодували часу та зусиль, створюючи нового монстра. Міфічні пропорції оживають. Їм також довелось виконати в 4 рази більше роботи, оскільки химера має 4 форми, які вона проходитиме під час бою. Є остаточна форма, форма барана, лева, форма гадюки. Кожна форма має приголомшливі візуальні ефекти та власний набір унікальних навичок. Так, ну тут нам показали гнута, що два гнута і трунду можна брати, і буде все чітко. Так. Так, буде ротація, і ймовірно, що буде декілька рівнів важкості. Всього буде 65 ходів боса, і вона далі буде втікати від нас. Так, тут ще будуть унікальні випробування, за які, якщо ми їх виконали, ми будемо отримувати ось ці ось очі. Важка, нормальна і легка. Буде три рівня боса. 27 загалом випробувань. І прогрес не переноситься між битвами. Вам потрібно буде завершити їх у кожному бою. Будьте обережні, хоча чим більше випробувань ви пройдете, тим сильнішою стає кінцева форма химери. Вона почне ігнорувати бафи, що зменшують шкоду і захист ваших чемпіонів. Тому будьте обережні, якщо ви зможете пройти випробування та відбити Розширені атаки найвищих форм, ви отримаєте чудові додаткові нагороди. Так, що нам тут показали? Нам тут показали 26 хвилин бій. Тіміт чомусь тут є, гнут набив 63 мільйони, Мітрала і Анкора. Окей, і тут отримуємо 28 епічних і 6, 28 рідкісних і 6 епічних, і плюс один ще талісманчик. Окей, окей. Це вже дуже цікаво. Що прошу звернути вашу увагу, що всього буде два ключики, а форм рівнів, точніше, рівнів у Химери буде три. Тобто потрібно буде першу, другу бити, або два рази першу, або третю два рази. Ну, одним словом, там вже будемо дивитися. І ми будемо отримувати скриню і X2, якщо наш клан вб'є. Ой, а дивіться, а тут нормал. Бачите? Бачите, що нам показують? Скільки тут буде зараз? Окей. Окей, давайте трішки назад. Легкий, нормал, хард і брутал. Буде 4 рівні. 4 і Nightmare буде. Ого-го, ого-го. І що ми тут бачимо? Ми тут отримуємо якусь реліквію, досвід клану, золото клану, ось цю нову якусь руду, так, новий якийсь пил, чи що воно буде, як воно буде називатися, поки що невідомо, за допомогою якого ми будемо проточувати наші реліквії. Будемо отримувати очі і будемо отримувати частинки нового міфічного героя. Вау-вау-вау! Вау-вау-вау! Так, що мені вдалося побачити, що він буде із відступників, друзі. Із відступників він буде, цей новий міфічний герой. І, ймовірно, ну да, зараз будуть про нього щось розповідати. Ой-ой-ой, це Ніколас! Це Ніколас, але розповідають нам не про Ніколаса, а про його супутницю Леді Ноель, яка буде в майбутньому. Так, друзі, це що, новий гарант? Це що, новий гарант? І про Крампуса. Про Крампуса під Новий рік нам буде нових два герої. Три герої, ще одного героя з темних ельфів нам показують фракційного героя. І про міфічного. Напевно, їх всіх ведуть разом, і ми вже зможемо пізніше. Ух ти що, який він мощний, дивіться. В другій формі він точно буде героєм ДД, напевно. Так, відео тут завершується, і тут вже не буде ніяких Навичок ніяких не буде. Друзі, ось такі новини, дуже багацько, дуже вони так прогресують. Ну, надіємось, що це позитивно, і надіємося, що ніяких багів, лагів не буде, і це вже буде зовсім незабаром. Поки що не сказали, коли точно, але надіюсь, що буде уже зовсім зовсім скоро. Напиши в коментарях, чи тобі сподобались майбутні зміни, як тобі новий бос і як тобі основне. Я думаю, що основне тут фонові битви і миттєві бої з гідрою, такі, як зараз ідуть у нас разом із клановим босом. Ось це дуже круто, але важковато спрогнозувати, який там на авто буде результат. Друзі, це всі новини на сьогодні. Зустрінемось вечірком на стрімчику.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.